Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Чи стане Максимов новим тренером «Динамо»? Який матч перший футбольний транслюватиме у суботу? Чи піднялася Україна у таблиці коефіцієнтів УЄФА? І який новий рекорд встановив Мудрик? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. В Україні стартував десятий тур У П Л. У Києві зустрічалися «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і «Зоря». Харків'ян після відставки Кривенцова вивів на матч тренерський дует «Едмар» плюс Голодюк. Дебют виявився вкрай невдалим. Уже у першому таймі луганці двічі забили. На тридцять дев'ятій хвилині Чурко, а у компенсований час Нагнойний. І це два нуль на користь «Зорі». У другому таймі Іміреков також відзначився голом. Луганці знову забивають три штуки. Тепер у них загальна кількість голів двадцять у дев'яти турах. Три гри поспіль «Зоря» не пропускає. Законне третє місце у чемпіонаті. Вітаємо «Зорю» і прихильників цієї команди. У суботу в У П Л заплановані два матчі – «Ворскла Минай» і «Шахтар Олександрія». Саме матч «Шахтар Олександрія» транслюватиме перший футбольний о шістнадцятій сорок п'ять. Початок трансляції. Друзі, усіх запрошуємо підтримувати команди. Нагадаю турнірну таблицю. Дніпро один після восьми матчів на першому місці. двадцять два очки у команди Олександра Кучера. У Шахтаря поки що дев'ятнадцять, але після семи матчів. У Зорі також дев'ятнадцять, але з луганці зіграли вже дев'ять поєдинків. В Олександрії шістнадцять очок і сім матчів. Ворскла дванадцята, Минай десятий.
Таблиця коефіцієнтів УЄФА. Україна здобула п'ять очок за підсумками крайніх поєдинків і піднялася на п'ятнадцяте місце. Це сталося завдяки нічиїй Шахтаря з Селтіком, Динамо з АЕКом і перемозі Дніпра один над Аполлоном. Україна обійшла у таблиці Швейцарію. З-поміж сусідів і конкурентів у реєстрі ми маємо найкращий результат. Зараз ми п'ятнадцяті і відстаємо від чотирнадцятої Чехії на одне очко, від тринадцятої Туреччини також на одне, від дванадцятої Норвегії на два. Водночас випереджаємо Швейцарію на одне очко і Данію на десять. Стратегічним завданням мінімум для України є місце у топ п'ятнадцять таблиці коефіцієнтів, оскільки за нижчої позиції асоціації втрачають одну квоту у Лізі чемпіонів і делегують в Єврокубки лише чотири клуби. Тож, незважаючи на те, що Дніпро один уже має єврокубкову весну, а Динамо вилетіло, йому нічого не світить, українські команди в заключних матчах мають грати, перемагати і здобувати очки для України. Шахтар же буде битися за право продовжувати гру саме у Лізі чемпіонів. Півзахисник донецького «Шахтаря» Михайло Мудрик оновив рекорд клубу максимальної швидкості руху за матч. У матчі з «Селтіком» він розвинув швидкість тридцять шість цілих шість десятих кілометра на годину. Це рекордний показник у клубі з моменту відстеження за останні чотири роки. Цікаво, що попередній рекорд належав також Михайлу Мудрику у матчі з тим же «Селтіком». У домашній грі півзахисник розвинув швидкість тридцять чотири і дев'ять десятих кілометра на годину. Так що, що до кожного матчу Мудрик свою швидкість підвищує. Цікаво, який буде показник у вирішальному матчі з Лейпцигом. Чи вдасться Михайлу Мудрику знову оновити цей рекорд? Нагадаю, що у середу, другого листопада, Шахтар грає проти Лейпцига. Пряма трансляція на нашому каналі, на Першому футбольному. За Шахтар всією Україною. Слава Україні! І про те, чи стане Юрій Максимов новим тренером київського «Динамо». Екс-тренер білосиніх Йожеф Сабо закликає якнайшвидше попрощатися з румунським фахівцем, аби перезапустити «Динамо». Далі цитую Йожефовича. Луческу треба йти, тут він уже нічого не зробить. Так, він хороший тренер, але цих футболістів «Динамо» він не витягне. Можливо, у нього ще вийде після чемпіонату світу, бо буде пристойна перерва, але, гадаю, Луческу треба зібратися і піти. Повинен прийти інший тренер, який у всьому розбереться. Чому Луческу не подає у відставку? Думаю, він просто не хоче втрачати зарплату. Спад «Динамо» триває надто довго. Була надія, що Луческу зможе виправити ситуацію, але вже видно, що йому не вдалося це зробити. Чому Суркіс не звільнить Луческу? Напевно, сподівається, що той ще зможе розвинути цих футболістів у майстерності.
Але з них уже нічого не витягнеш. А інший тренер обов'язково поміняє склад під себе, почне більше довіряти молоді з Ю дев'ятнадцять. У цьому складі «Динамо» деякі гравці просто не тягнуть. Щодо потенційної зміни, мені імпонує Юрій Максимов. Він добре працював у Ворсклі, я не розумію, чому з ним не продовжили контракт. Я не проти Скрипника, але Максимов чудово працював. Команда при ньому грала. Костюк із «Динамо» Ю дев'ятнадцять, про якого зараз багато пишуть, не має досвіду. Згадую, як призначили Петракова у збірну. Я працював з ним, він хороший мужик і вимогливий. Я завжди казав, що Петраков хороший спеціаліст. Але до збірної України він працював лише з молоддю. Було незрозуміло, як він буде поводитися з Ярмоленком та іншими лідерами національної команди. Зрештою, вони не зійшлися з Малиновським, тож Костюку ще рано тренувати першу команду «Динамо». Йому потрібно набратися досвіду, зазначив Йожеф Сабо у коментарі виданню «Український футбол». Кілька слів про Юрія Максимова. Кризовий менеджер Юрій Вільович Максимов, як його часто називають. Я прекрасно пам'ятаю той час, коли він прийшов у Ворсклу, у Полтаву, яка опинилася на дні турнірної таблиці. І за короткий термін Віліч витягнув з болота ту команду. Листопад дві тисячі дев'ятнадцятого, пригадуйте. Головне, що зробив Максимов, очоливши Ворсклу, він змінив стосунки у колективі, повернув сімейну атмосферу. Він запропонував гравцям свою філософію – грати один за одного, не боятися брати на себе відповідальність, не переводити стрілки і об'єднатися навколо однієї мети. Ті, хто не прийняв цієї філософії, тоді залишили Ворсклу. Футбол полтавської команди тоді був – це агресивність, те, чого так зараз бракує київському «Динамо». Тоді у Максимова було чотири матчі, щоб він виправив ситуацію. Він впорався та поступово отримав повну підтримку керівництва. Усім відомий, який характер у Віліча. Він навряд чи терпітиме, якщо хтось втручатиметься у його роботу. Свого часу, пам'ятаю, Микола Петрович Павлов, коли був тренером Таврії, помітив юного Максимова та запросив його до себе у команду. Потім вони разом працювали у Кристалі Херсонському, Дніпрі та Динамо. Тож, можливо, прийшов час Максимову у Динамо і повернутися. Друзі, а ви як вважаєте? Пишіть у коментарях свої думки з цього приводу. Чи здатний і чи варто запросити саме Максимова керувати київським «Динамо»? Пишіть обов'язково. Чекаємо. Дякуємо за вашу активність. Дякуємо також усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом з вами. Тож ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео дуже важливі для цього. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не у нашій команді, де нас уже майже шістдесят п'ять тисяч. Щодня доєднуються футбольні вболівальники, об'єднуємося. У нас новини плюс трансляції найцікавіших матчів. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. Ну і наостанок, як завжди, анонс наших наступних трансляцій. Отже, У суботу у нас Шахтар Олександрія о шістнадцятій сорок п'ять, у неділю Динамо Кривбас також о шістнадцятій сорок п'ять, Вернидуб проти Луческу. Першого у вівторок Ліга Чемпіонів Байер Брюге, Роман Яремчук, Едуард Соболь. Вівторок Шахтар Лейпциг. Що тут можна ще говорити? дев'ятнадцята тридцять буде вирішуватися доля Шахтаря, чи буде він грати у Лізі Чемпіонів, чи у Лізі Європи. Ми за Лігу Чемпіонів, і Шахтар нас не підведе. Ну і у четвер два матчі А З Дніпро один, Динамо Фенербахче. Усіх запрошуємо до нашої команди, до першого футбольного. Ну а на сьогодні поки що все. Дякую за увагу, за довіру, за вашу активність, за ваші вподобайки. Спасибі вам, що з нами. Слава Україні! Ваш перший футбольний.